Євгенія Семенова вже шість років опановує мистецтво малювання. До великодніх свят вирішила зробити щось унікальне. Дівчинка каже, спочатку створила казку про Великдень, а потім доповнила її малюнком, який і представила в галереї мистецтв.
Сразу мне пришла в голову сказка. Жил однажды на свете в обычном домике очень необычный художник. И на Пасху он решил раскрасить свой домик. У него был друг биолог, и он вывел кусты, на которых росли бы яйца, а внутри их была бы краска.
На виставці понад сто двадцять робіт. Експозиції прикрашають і чарівні картини, і вироби декоративно-прикладного мистецтва, і вишивка. Представлені роботи незвичайні, вони заряджають позитивною енергією і створюють гарний настрій. Крім того, на виставці кожен може долучитися до розпису яєць.
Майстер-клас е, проходить з писанкарства. Ми вирішили його влаштувати, щоб е, більш так привити е, любов до традицій, можливо, українських, так щоб діти знали, як святкувалися раніше Пасха.
Навчитися писанкарству можливо за тиждень, розповідає майстриня. Коли техніка опанована, на розпис яєчної шкарлупи знадобиться десь хвилин сорок.
Е, Роблю е, ф- е, ц- е, квіточку. Це важко, тому що е, руки трясуться і все це
Я вже чувствую, як я щас його уроню і не достану.
ужасно.
Різні емоції виникають під час такої відповідальної справи, але писанка, яку отримуєш наприкінці роботи, того варта.